Вітаю, друзі! Сьогодні 6 червня 2024 року. Сьогодні буду продовжувати літні операції, зелені, літню обрізку на своїх персиках і нектаринах. Нещодавно я показував, це двохрічні дерева, моя десятка. Їм буде 2 роки в листопаді. Ну, ви, хто дивиться, бачили, які вони були заросші. Зараз я їх обрізав. На що мені лишні дрова і загущеність. От внизу міцні гілки, які будуть стримувати ріст. І отаке рідке дерево вийшло. Сюди заходить багато світла, а без світла плодові бруньки не закладаються. 2 роки цим деревцям буде. Сьогодні буду обрізати трьохрічні дерева. Друзі, на що це я роблю? Дехто з садівників стверджує, що не треба робити літню обрізку. Треба коріння наростало. Ох ти йо! Твою бога мать. Друзі, оце рядок нектарин рубіновий. Оце я вже тут пообрізав. Ніколи мені тут знімати було. Бачите, що тут. От, кругом достатньо світла заходить на нижній ярус. Бачите, який нижній ярус міцний. Він буде стримувати ріст цих сильних дерев на міцній підщепі гіркий міндаль. І оце дерево не обрізане, я одне залишив. Ну дивіться, ну кому потрібна ця Кількість деревини. От дивіться, от. Мене питали, а що робити, як росте отака ялинка? Ви бачите, цілі дерева на дереві ростуть. Цілі дерева. А тут уже обрізано. І тут я пообрізав. Відкрилися плоди. Попадає достатньо світла, ну, наскільки це можливо в моїх умовах. Тому обрізаю, друзі. Це деревце, йому буде 3 роки. От показую, яке воно. Це і це. Поїхали. От, друзі, гілка міцна. Бачите, яка, як ціле дерево. Я її отут обрізаю і перевожу на оцю гілочку, яка йде назовні. От теж от ціла ялинка. Ви бачите? Теж я її отак. І так усі. І ми відкриємо доступ світла сюди на нижній ярус. От то теж, бачите, яка от. Мені вже 1,5 метри. Ну навіщо мені це? Де це буде урожай, друзі? Отут на периферії, бо тут все закрито від світла. Отак її. От гілка вже вище росте. Я її тут, бачите, <laughs> добре, що в мене... Та йо! Добре, що тут у мене проволока від шпалери. І я можу тут загибати його і отак. Блядь, надо быстрее. От гілка теж. Бачите, яка длинна і міцна. Ми її укорачуємо, а це пішло нагору, обрізаємо. Так же і тут. Ви бачите, які гілки.
От так. От на цю бокову. Назовні її. От так. Перейдемо на ту сторону, друзі. Тут уже трошки посвітлішало. От обрізане дерево. І от це дерево, що я обрізаю. Ну, з самого початку, ось дивіться, яка тут деревина на цьому дереві. Ну кому воно потрібно? Я її обрізаю отак. О. Бачите? Питали мене хлопці, що робити, коли росте отака ялинка. От що з неї осталося. Раз гілочка назовні і друга. Є ж тут такі гілки, що загущують. Та й... От така ж гілка. Ви бачите, яка вона длинна. Ми її отут раз. От іще одна. Така сама длиннюча. О, ви бачите, на нижній ярус стало поступати світло. От гілочка йде вниз, ми її видалимо. Ця нагору. От іще гілка пішла вниз. Теж її обрізаємо. І зараз, друзі, ви бачите, як відкривається низ. А низ, я ж казав, що воно Він мені потрібен, цей ярус. І завжди він потрібен на формуванні веретено для стримування активного росту цього дерева. От іще гілка. Зараз я переберусь на гору. Тут те ж саме, друзі. Ви бачите, яка от гіляка пішла. Ми її обрізаємо і відкриваємо світло. Також і тут. От. Ну кому вона тут потрібна? Наверху. Моя задача, щоб гілочки росли від центрального проводника молоді. Ви бачите, всі молоді ростуть від центрального проводника. Ось такі дерева тут. От теж, бачите, ось, яка гілка. О. Якщо її не обрізати, вона виросте <laughs> на 2 метри і віддалиться від центрального провідника. Ми її укорачуємо. От. Тепер отут попаде більше світла і почнуть закладатися плодові бруньки поближче до центрального проводника. І ці гілочки потім ми будемо регулювати. От теж така. Бачите, всі гілки ростуть молоді від центрального проводника. От дерево. Теж тут на горі, воно тут потрібно. Ну і так далі, друзі, до верху. Верх буде отакий. Або такий. Зараз я обріжу і покажу вже готову роботу. Отаким чином, друзі. Оце те, що було, і те, що стало. Ви бачите, міцний нижній ярус відкрився. Світло стало туди попадати. Плоди відкрилися. Всі гілочки ростуть від центрального проводника.
Третій рік дереву. Нектарин рубіновий. З цієї сторони. Бачите, скільки обрізав. Ну кому воно це потрібно? Тут сила росту така, що, от бачите, було ж заросше. От питають, чому жовті листочки. Ви бачите, от, жовті листочки, бо тут сонця нема. І вони у цих зарощах і жовтіють. Ще цей треба. Отак, от. На бокову гілочку. Всі гілочки назовні. Тепер тут достатньо сонця, закладуться бруньки на наступний урожай. От бачите, всі дерева більш-менш відкриті стали. Я так роблю, а ви робіть як хочете. І тоді буде оці дерева в минулому році вони слабо обрізалися, бо дуже багато живців потрібно було. І були загущені. Тут менше, трошки менше врожай, хоча тут крупнючі плоди. А ці кіпар обрізалися добряче. І тут урожай буде дуже, дуже, дуже суттєвий. Отак. Хоча і тут достатньо. Кіпар. Ох, чудовий, чудовий нектарин. Треба підв'язувати вже гілки. Ну і четвертий рік. Харбінгер теж обрізані, більш-менш. Але ще буде обрізатися туди десь під кінець червня, початок липня. От покажу, побачите, як воно позаростає. От це дерево, що ми тільки що обрізали. Подивіться начало фільму і зараз. Все просвічується сонцем.
Ось що залишив одне дерево четвертого року. Вон теж бачите зверху, які длинні гілки. Кому вони такі потрібні, тим більше наверху. І от вже обрізані. Ну це далі, може завтра. Харбінгер. Вже будуть скоро. На все добре, друзі. Пронесло і на цей раз. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре. До побачення.